Знаєш, ніколи не буде найкращого часу. Ніколи не буде вдалої миті. Можна якось востаннє впасти і вже не жити. Можна боятися, лінуватися, вічно шукати причини скорботи, йти на ненависну свою роботу і вічно на щось сподіватися. Чесно, <laughs> тоді без проблем. Все ок. На гробі напишуть стандартні знаки. Ти не зробив лише потрібен крок або взагалі ніякий. Просто кажу, що життя – це вибір. Мрієш про щось, дай собі шанси. Потім ти скажеш собі спасибі. Решта – нюанси. Буде десь тяжко, це так, можливо. Будуть невдачі, і це напевно. Жодна земля не лякається зливи, кожне світло зростає де темно. Навіть не знаю, чи справа у фарті. Завжди чергується щастя і горе. Я майже впевнений в тому, що варто. Але я не змушую. Просто говорю.